Вітаю глядачів мого каналу. В ремонті сонячний МППТ-контролер доволі відомого виробника. Назву моделі, характеристики ви можете побачити на цих екранах. Це 520 Вт при 12-вольтовій лінії живлення і 1040 Вт при 24-вольтовій акумуляторній батареї. Відповідно, контролер має таке уніфіковане живлення у вигляді 12 або 24 вольт. Знявши передню кришку, я не побачив жодного ушкодженого елементу силового в плані там діодів, транзисторів. На перший погляд все гаразд. Єдине, що відсутня ось така прижимна пластикова пластина, яка повинна притискати ось ці два транзистора до радіатора. Нижня у нас тут платформа у нас виконує роль охолодження, тобто радіатора всіх силових компонентів, які знаходяться на цій платі. Що тут було? У пакетику контролер, відповідно, не включається по якби інформації від власника. І були відпаяні ось ці дві мікросхеми. Їх маркування я, на жаль, не бачу. Необхідно буде взяти мікроскоп або лінзу для того, щоб нормально все прочитати. Але обв'язка цих деталей вказує мені на те, що, скоріш за все, це DC-DC конвертори. Ось це так 100%, а це, можливо, якийсь лінійний понижуючий стабілізатор для живлення мікроконтролера та дисплея. Ось маркування контролера, кому цікаво. Точну інформацію я вам надам після того, як ознайомлюсь із даташитом. Маркування цих деталей я вам також підкажу, і буде комусь ця інформація корисна. Тому зараз відкрию datasheet на ці мікросхемки, вам покажу, розповім, що вони тут виконують, і зробимо діагностику, оскільки при виході з ладу ось цієї мікросхеми можливе пошкодження мікроконтролера. Так, дивіться, це datasheet на одну із мікросхем, та що на 8 ніжок, маркування MP4581. Це у нас DC-DC понижуючий перетворювач. Виводи мікросхеми. Давайте подивимось її типове включення, принципову схемку. Так, ось, дивіться, вхідна напруга у нас може коливатися від 8 до 100 вольт, а вихідна напруга повинна бути стабілізована на рівні 5 вольт і 0,8 ампера вихідного струму. Друга мікросхема має маркування TLV743P, 300 мА вихідного струму. Це low drop регулятор і має вихідну напругу 3,3 вольта. Ось назначення виводів.
Оскільки задача даної мікросхеми формувати 5-вольтову лінію живлення, на ось цей вивід мікросхеми я хочу подати 5 вольт від окремого лабораторника і переконатися, що там немає завищеного споживання струму. Зачепив крокодили від лабораторника на необхідні виводи мікросхеми, подаю 5 вольт живлення, обмеження по струму на рівні 100 мА, і бачимо, жодного споживання струму у плати немає. Виконую аналогічні маніпуляції з лінією 3,3 вольта. О, тут є певне споживання струму, він коливається в деякому діапазоні. Можливо, мікроконтролер проходить процес ініціалізації. Струм знизився і тримається на одному рівні. Так, це гарна новина. Хочу спробувати приєднати дисплей і подивитися, чи є там якась інформація. Крокодили від лабораторника залишаються на лінії 3,3 вольта, приєднано дисплей, подаю живлення. Чекаємо. Супер, на дисплеї з'явилася інформація, і це нам каже про те, що можна тепер виконувати подальші ремонтні роботи по відновленню ланцюгів живлення, тому що мікроконтролер живий, оскільки якщо б він вийшов з ладу, то якісь подальші маніпуляції вони не мали б ніякого сенсу. Ремонт даного пристрою майже завершений, з певними костилями, але вони мають право на життя. Зараз я про все це розповім. Пам'ятаєте ту мікросхему, на яку ми дивилися datasheet, задача якої була формувати лінію плюс 3,3 вольта. Так ось замість неї я встановив лінійний стабілізатор на 3,3 вольта. Відповідно, сюди приходить плюс 5 вольт, на виході маємо 3,3 вольта стабілізованої напруги. Враховуючи невелике споживання мікроконтролера і дисплея, можна його тут залишати, ніякого нагріву не буде і він чудово буде виконувати всі свої функції. Поруч була ось така також мікросхемка, вона має 5 ніжок, datasheet, ніякої інформації взагалі навіть не купити, ні щось подібне підібрати неможливо. Google просто не знає цю мікросхему. Я вже як тільки міг вводив цю назву, вже просив колег допомоги. Тобто ніякої інформації по даному типу мікросхеми я не знайшов. Але було визначено, що ось ця лінія живлення, тобто вихід уже даної мікросхеми, ось ця точечка, перехідний отвір, він приходить на драйвер керування IR2186. Це драйвер керування польовими транзисторами. Так ось, відповідно, це повинен був бути, ну, наскільки я зрозумів, підвищуючий DC-DC перетворювач, який з лінії плюс 5 вольт Бере напругу і підвищує її до рівня там плюс 12 або плюс 15 вольт. Ну, це мої якби здогадки. Скільки тут повинен бути точний рівень напруги, я не знаю. Але ця мікросхема вийшла з ладу і вона не виконує всі свої функції. Тобто ось на виході на даному керамічному конденсаторі це 66, була напруга 4,6 вольта, чого в цілому недостатньо для нормального керування транзисторами і відповідно для самого драйвера керування. Замість цієї мікросхеми, та що тут була, я також не знайшов її у вільному продажу, ось так от швиденько, щоб її купити десь в Україні. На Аліекспресі вона присутня, але чекати немає часу, і враховуючи те, що у нас є певні проблеми саме з цією мікросхемою, було прийнято рішення обійтись ось таким от модулем. Пам'ятаєте, у нас ось ця мікросхема, вона мала живлення вхідне від 8 до 100 вольт. Так ось цей модуль у нас може сприймати вихідну напругу на рівні до 120 вольт. Стартує вона, до речі, від 15 вольт і тримає на виході напругу на рівні 12 вольт. Тобто чудово себе зарекомендувала така платка. Вона використовується там також десь в електротранспорті, в електровелосипедах, я бачив, її ставлять. Ну, суть її така. Дивіться, у нас, оскільки є необхідність у лініях плюс 12 вольт і плюс 5 вольт. Тобто 3,3 вольта ми вже якби вирішили окремим лінійним стабілізатором. Так ось, на цю мікросхемку у нас повинна приходити напруга від сонячних панелей. Відповідно, у нас напруга може коливатися там до рівня 100 вольт, маємо запас до 120. Далі ці 120 вольт вхідної напруги перетворюються у 12 вольт стабільної напруги. І далі у нас є ось такий припаяний тут стабілізатор, зараз покажу, 7805, він гарненько там вписався. І ось якраз таки 12-вольтова лінія у нас приходить ось сюди. Через діод вона ніяк не потрапить на 5-вольтову лінію. І доходить вона до цього драйвера керування. І далі у нас виходить 5-вольтова лінія від цього лінійного стабілізатора, який тут гарненько став, вона приходить ось сюди. І живить у нас, виходить, і мікроконтролер, ну, тобто, і, скоріш за все, якісь тут допоміжні ланцюги ще на платі. Оскільки я не визванював, що куди тут далі йде, я обійшовся саме таким рішенням, тобто я отримав лінії плюс 12, плюс 5 і плюс 3,3 вольта. При цьому все працює в тому ж діапазоні напруг, на який розраховував виробник. Зараз я приєднаю ось цей дисплейчик, продемонструю, що все насправді працює. Знайду ще оцю прижимну пластинку і на тому, я гадаю, що ремонт буде завершений. Давайте разом з вами поміряємо напруги, які в нас вийшли. Приєднано акумуляторну батарею, лабораторник. Так, це в нас вхід від сонячних панелей.
17,65 вольта. Далі 5-вольтова лінія 4,99 вольта. 12-вольтова лінія 12,23 вольта і лінія 3,3 вольта 3,28. Відповідно, всі необхідні живлення присутні на платі, і контролер вже виконує свої функції. Дивимося, оскільки приєднана акумуляторна батарея. Зараз йде споживання струму пів ампера. Напруга на акумуляторній батареї зростає. Імітую розрядженість батареї за допомогою електронного навантаження. Бачимо, задано 9 ампер, 13,24 вольта у нас напруга. На контролери 9,7 ампера, 32 вольта з панелей. І при цьому струм з панелей 4,3 ампера. Ну, що відповідає тому, що показує лабораторник. Все відповідно, контролер працює. Ремонт можна вважати завершеним. Ну, за винятком ось цього необхідно буде, ну, мабуть, просверлю отвір і закріплю дану платку десь отут збоку.